В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас українська народна казка «Подарунки вітру». Були собі дід і баба, і дуже вони бідно жили. Сварить баба діда: відколи я віддалася за тебе, то все бідуєм і бідуєм, і все через тебе. Дід мав трохи грошей, і взяв він собі за ті гроші гектар поля на рік і посіяв на тім полі пшеницю. Ходить дід у поле, дивиться, гарна пшеничка росте. Каже дід бабі: добре нам тепер буде, будемо мати свій хліб. Прийшов він раз на поле, подивився, пшеницю вже можна жати. Нагострив дід серпи, завтра підуть з бабою жати. А вночі звіялася буря з градом, і град побив дідові всю пшеницю. Приходить дід з поля і каже бабі: бабо, побив град нашу пшеницю. А баба ще гірше свариться на діда. Треба було жати вчора, треба було позавчора. Набридло це дідові. Покинув він бабу і пішов. Ішов, стільки йшов, і зайшов у ліс. І побачив у лісі хатку. Заходить у ту хатку, а там якась баба. Привітався він, а баба питає: куди, чоловіче добре, йдеш? А він розказує, що баба свариться з ним за пшеницю. Виросла нам файна пшениця, а вночі звіялася буря з градом і побила всю. І людей побив град? Ні, лиш мій гектар побив. Баба й каже: мої сини вітри, котрийсь із них зробив це. Прийдуть додому, спитаю їх. Приходить старший син, баба й питає його, а він каже: ні, я в тій стороні не був. Приходить другий син, питає стара його, і другий каже, що не був у тій стороні. Приходить третій, мати й спитала й його, а він засміявся та й каже: так, це я зробив, але я тобі, діду, допоможу. На оцю скатертину. Як простелиш її, то що схочеш, то тобі буде і їсти, і пити, усього доволі. Дід узяв скатерку й пішов. За день він додому не дійшов, довелося ночувати в корчмі. А корчмар каже йому: діду, це корчма, тут усе дають лиш за гроші. Це не те, що у вуйка якогось переночувати й повечеряти задурно. Мені нічого не треба, у мене все є, каже дід.
Та бере і застеляє стіл скатертиною. І з'явилось на тій скатертині і їсти, і пити скільки хочеш. Сів із дідом і корчмар за стіл, сіла і корчмарева жінка. Наїлися, напилися, а корчмар все старається напоїти діда. Напився дід і лягає спати. А корчмар узяв е, чарівну скатертину зі столу і заховав її, а на стіл поклав іншу. Устав дід рано, узяв скатертину і пішов додому. Баба побачила діда і знову свариться з ним. А дід їй каже: «Мовчи, бабо, тепер ми заживем». І постелив дід скатертину. А на скатертині нічого нема. Баба ще гірше свариться. То ти ще й обманюєш мене. Думає дід, що ж це зробилося зі скатертиною? То, мабуть, вітер обдурив мене. І пішов дід знову до вітру. А вітер каже: «Діду, як загубив мою скатертину, то дам тобі гаманець. Будеш мати з нього грошей стільки, стільки хочеш. Лиш спорожниш його, а він уже знов повний буде». Дід узяв того гаманця і пішов додому. За день дід не міг дійти додому і знов зайшов до корчмаря. Той зустрів його як старого знайомого. Посадив діда за стіл, п'ють, їдять. Корчмар і запитує: «Покажіть, діду, ще якісь чудеса, що у вас є цікавого?» А дід виймає гаманець і показує корчмареві. Спорожнив гаманець на стіл і знову купа золота. Поклав гаманець у кишеню, подивився, витягує і знов купа золота. Хм, напоїв дід діда корчмар. Дід заснув, а корчмар витягнув із дідової кишені гаманець, а в кишеню поклав інший. Встав дід рано і пішов додому. А жінка знов свариться з дідом. Дід і каже: «Тихо, бабо, тепер ми будемо жити добре до самої смерти». Витягає дід гаманець, витрушує на стіл, а там нічого нема. Баба ще гірше свариться. Ти ж знов мене обманюєш, о, дурень старий. Пішов дід знову до вітру і скаржиться. Не слухається мене гаманець, нема в нім більше грошей. А вітер знає, що робиться, але не каже дідові. Усміхнувся він і сказав: «Даю тобі, діду, ще оцю сумку. Як захочеш бачити, що в ній є, то відкрий і крикни «два з сумки». А як не захочеш більше бачити тих двох, то крикни «два в сумку». І закриєш сумку. Вийшов дід, іде додому, і захотілося йому глянути, що ж є в сумці. Відкриває він сумку і каже: «Два з сумки». Як вийшли два з сумки, як почали діда молотити, пригадав дід, що вітер казав «два в сумку», крикнув, і ті два лишили його і пішли в сумку.
Дід закрив сумку і пішов далі. І прийшов знов до того корчмара. Зрадів корчмар, о, старий знайомий прийшов. Та й садить діда за стіл. Наїлися, напилися, а корчмар і запитує. Ану, діду, що за чудеса в тебе є, показуй. Дід і каже, два з сумки. Як вийшли два з сумки, як почали корчмара товкти, як зачали молотити, б'ють до смерті. Корчмар і кричить, жінко, віддай дідові його скатерку й гаманець, хай він лиш мене живи, живого лишить. Узяв дід скатерку й гаманець. Два в сумку, крикнув він, закрив сумку і пішов. Приходить додому, а баба знов свариться. Дід думає, за те, бабо, що ти зі мною стільки сваришся, провчу тебе. Відкриває сумку, каже, два з сумки. Як вийшли два із сумки, як зловили бабу, б'ють, аж порох летить. Побачив дід, що вже досить бабі, кричить, два в сумку. Та бере скатерку, застеляє стіл, і на столі що лиш на світі буває. І їж, і пий. Сіли вони з бабою за стіл. Дід був дуже хороший чоловік, каже він бабі. Бабо, іди попроси до нас у гості сусідів. Напросила баба сусідів, і сусіди наїлися й напилися, скільки хотіли й чого хотіли. І дочувся пан, що в діда є такі чудеса, скатерка й гаманець. Приїхав він бричкою до діда, зайшов до хати. Здрастуй, діду. Здрастуйте. Чув я, що в тебе, діду, чудесна скатерка є. Ага, каже дід, є. Простелив дід скатерку, а пан зроду не бачив таких напитків і наїдків. Сім, сів пан з дідом і бабою за стіл, наївся, напився, чого тільки хотів, а потому й питає діда, а де ж твій чудесний гаманець? Показує дід і гаманець, а пан подивився та й каже дідові, цю скатерку й цей гаманець загорни в папір, віднеси в мою бричку і поклади під сидіння. Дід почав просити пана. Я старий, баба стара, як же ми будемо без цього жити? Не беріть, прошу вас. А пан не хоче й слухати. Бачить дід, що не впросить, та й каже, у мене ще одна цікава річ є. Та відкриває сумку і каже, двоє з сумки, рахуйте панові кості. Як вискочили двоє з сумки, як узяли пана в роботу. Пан кричить не своїм гласом, не треба мені нічого, лиши мене тільки живого. А дід мовчить, хай пана ще помолотять. А тоді каже, два в сумку, і закрив сумку. Поїхав пан, а дід з бабою лишилися, і мали вони чим жити, поки не вмерли. І самі їли пили, і сусідів годували. І більше баба з дідом не сварилась. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, люди, дітки, тихої вам ночі.